Добрий день! З вами новини НУБІП. В студії журналіст Іван Січкар. І сьогодні наші новини звучать так. Візит журналіста Ярослава Карпця в університет з презентацією нової книжки «Селхарм. Самопошкодження». Виставка нішево-плодових культур. Презентація другим курсом свого альманаху «Pentimento». Конкурс «Пісня першокурсника». Майбутні журналісти дізнавались, що таке камера, діафрагма, а також фокус. В університеті відбулася виставка нішево-плодових культур, на якій були представлені плоди фруктів на різний смак і горіхи будь-якого виду.
На виставці нішевих плодових культур було показано різноманіття нішевих культур, які достигають восени. Це декілька видів глоду, горобина аронія, дерен, червона м'якушна яблуня, японська груша, фундук, скороплідний оріх тощо. В чому цінність нішевих культур? Нішеві культури відрізняються від наших традиційних, таких як і яблуня, груша, і черешня, тим, що вони значно стійкіші до абіотичних і біотичних чинників довкілля. Вони можуть вирощуватися без застосування засобів захисту, тобто це основа для органічного садівництва. Ми отримуємо екологічно чисту продукцію, і крім того, ця продукція значно багатша на біологічно активні речовини. Наприклад, якщо в яблуках вітамін С всього п'ять, максимум десять міліграмів на сто грамів м'якуша, то в японській айві їх двісті і більше. За цим показником японська айва перевершує навіть лимони. Те ж саме стосується і всіх інших нішевих плодових культур, бо вони вирізняються надзвичайно високим вмістом не тільки вітаміну С, а й вітаміну П, вітаміну Е, провітаміну А тощо. Згідно з розрахунками українських вчених, для здорового життя людина повинна щодня споживати двісті п'ятдесят грамів фруктів. І було б бажано, щоб ці Фрукти входили не тільки яблука, які широко представлені в наших супермаркетах, але й деякі з тих плодових культур, які я тільки що перелічував. Ви можете їх вирощувати в своїх садах, щоб забезпечувати себе, свою родину, всіх знайомих цією цінною і корисною продукцією.
До університету завітав відомий журналіст Ярослав Карпець зі своєю новою книжкою «Селфхарм. Самопошкодження». Студенти задавали питання і спілкувались з автором видання.
Це перше видання, літературно-художнє видання про таку складну психологічну тему, як самопошкодження. Тема є актуальною, адже і в моєму середовищі, і в, і в тих середовищах, де я був і презентував цю книжку, є ця проблема. Так? Насправді проблема була актуальною там в дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять першому році. Саме тоді і почав писати цю книжку. Її мета, мета цієї книжки – уберегти підлітків від користування так званими групами смерті. Наприклад, «Синій кіт», «Розбуди мене в чотири двадцять», а також інші групи. Насправді ця проблема нікуди не зникла, а з початком повномасштабного вторгнення вона ще більш актуалізувалася. Це перша моя прозова книжка, вона для підлітків.
Крім можливості познайомитись з Ярославом Карпцем, студенти мали можливість переглянути документальний фільм про трагедію на Фукусімі.
Мене як школярку евакуйовували в сімдесят шостому році без дозиметра. І, власне, в нас уже тридцятикілометрова зона, вже скільки років минуло, її ніхто не миє, не чистить.
Японці, вони під тиском такої серйозної зовнішньої загрози все ж знайшли сили побороти свій страх та з'єднатися. Це в мені пробудило чувство, яке у мене з'явилося після двадцять четвертого лютого, як ми усі українці під тиском страшної біди стали разом та захистили ближнього свого.
Фільм цей цікавий в тому плані, що ми багато знаємо про сам Чорнобиль, да? А от про цю трагедію, про Фукушіму ми знаємо тільки з телебачення. Да? А зараз цей фільм нам більш так емоційно показав і жителів, які виїхали з Фукушіми, да? Які повернулися, як вони це все переживають, що вони відчувають, які наслідки, руйнівні наслідки для нас, для людства може нести ядерна небезпека, ядерна загроза.
Студенти другого курсу представили свій альманах «Pentimento», у якому зібрано різні думки майбутніх журналістів.
Другий курс спеціальності журналістика презентував свій альманах під назвою «Pentimento». Ця подія вже стала традиційною для студентів-журналістів. На цьому заході активно брали участь декан гуманітарно-педагогічного факультету Інна Миколаївна Савицька, завідувач кафедри журналістики Марина Іванівна Навальна та шеф-редактор Іван Сергійович Чиш. Студенти почали розповідь з того, як взагалі зароджувалась ідея створення, які основні ідеї майбутні журналісти хотіли закласти в альманах. Одним з головних факторів успіху, на думку колегії, було те, що серед команди враховувалась кожна думка і не було ніяких обмежень. Сама назва «Pentimento», за словами студентів, була взята з мистецтва. Це явище являє собою написання однієї картини поверх іншої. Команда також дала коментарі стосовно самого задуму. Він був простим, але реалізувати його і зробити це так, щоб всім сподобалось і викликало емоції – завдання не з простих. Першокурсники постійно цікавились, звідки брали ідеї і як переносили їх на папір. Команда давала просту і зрозумілу відповідь, що вони хотіли вкласти частину себе у цю книжку, тому з ідеями не було жодних проблем. Головний дизайнер Ілля Хацько поділився враженнями від процесу створення дизайну.
Назву придумав мій колега Касенюк Єгор. Вона означає накладеність однієї картини поверх іншої, що показує багатошаровість цієї роботи. На дизайн альманаху мене надихнули київські галереї художні. В першу чергу галерея Ханенків, яка знаходиться на площі Українських героїв, і також поряд Центральна Київська галерея першокурсникам, які будуть писати свій альманах. Досконалість в тому, що ви розумієте, що ви робите, що ви розумієте, в якій програмі потрібно його писати, в якій програмі треба розробляти дизайн, з чого ви берете референси.
В університеті відбувся конкурс «Пісня першокурсника», у якому взяли участь всі факультети. До речі, гуманітарно-педагогічний факультет посів перше місце.
Улюблена Богом перлина для всіх українців одна. Козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти.
День шани захисникам і захисницям України від наших предків-козаків до сучасних героїв, які щоденно вступають у бій з російським агресором, виборюючи право на незалежність та суверенітет нашої держави.
Для нас, українців, ця дата – можливість вшанувати мужність та героїзм воїнів, які захищали і захищають нашу країну.
І на честь цього свята сьогодні ми проводимо патріотичний пісенний конкурс, в якому беруть участь перші курси всіх факультетів Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Зараз ми хочемо запросити на нашу сцену ректора Станіслава Миколайовича.
Шановні студенти, вельмишановні викладачі, дійсно сьогодні в нашому славному університеті відбувається театрально-мистецьке дійство. Воно, звичайно, присвячено кільком датам. Ви знаєте, що цю неділю на Святу Покрову ми будемо святкувати День захисників і захисниць нашої України. Це свято наших воїнів, коли ми їх згадуємо, шануємо, віддаємо їм все, що в нас є. Ми завжди, звичайно, з ними і підтримуємо, і будемо все робити, щоб наша славна армія перемогла. Але в цей же день також і День працівників освіти. І дуже символічно, що ці три свята з'єдналися в одне.
Повномасштабного вторгнення Росії на територію України українські музиканти не лише пішли захищати батьківщину, а ще й встигли написати нові пісні.
Олександр Пономарьов написав оптимістичну пісню, що віщує перемогу України, і виконав її разом з колегами-артистами, фронтменом Дзідзьо, Тарасом Тополею і гуртом «Антитіла», Євгеном Кошовим, Юрієм Ткачем та Петром Чорним за участю оркестру та хору заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України.
Горить, палає техніка ворожа. Сьогодні цю пісню виконає команда гуманітарно-педагогічного факультету. Тож зустрічаємо!
Також свої пісні заспівали й інші факультети. Свої виступи представили хореографічний ансамбль «Сузір'я ритмів», сольними виступами порадували студія «Семи сходинок», заспівали Аліна Сорокун та Анна Юхімович.
Думаю, що наступного разу всі, хто буде тягнути жереб, захоче виступати першим.
Гуманітарно-педагогічний факультет став переможцем, але інші факультети не залишились без уваги, отримавши почесні грамоти та солодкі подарунки, здобувши перемогу в інших номінаціях.
Студенти-першокурсники спеціальності журналістика відвідали практичні заняття до м- в медіалабораторії. Майбутні журналісти дізнавались, що таке камера, діафрагма, а також фокус.
Від зйомок до ефіру цьому серед іншого навчають з першого курсу студентів-журналістів у медіалабораторії НУБІП України. Серед базових технологій зйомки – види планів, вибір точки зйомки, правила руху камери.
Да. Давай на стол. Да. Клавишу подальше.
Тут можна почути інформацію про використання телеоб'єктивів і широкополосної оптики, а також дізнатися, що таке радіосистема і як розкладати правильно штатив.
Як правило, він, оператор, коли йде на зйомки, він його складає, він знаходиться в складеному стані.
У медіалабораторії також студентам розповідають про жанри новинних сюжетів, про зйомку відеоінтерв'ю, що таке синхрон, стендап, закадровий текст, відеоряд, про те, наскільки важлива взаємодія журналіста і оператора. Зазвичай практичні заняття відбуваються весело, цікаво і змістовно, адже кожне записане інтерв'ю переглядається і аналізується, що сприяє підвищенню знань майбутніх журналістів.
Очікували, що тут будуть справжні професіонали, які зможуть нам надати саме ту базу знань, яку нас вложили в перший наш день практики, так скажемо. Це було надзвичайно цікаво і, і, і дуже захоплююче.
А не очікували, напевно, того, що тут насправді багато апаратури і все так, як в справжній телестудії.
Е, ну, це було дуже круто. Мене ніколи не знімали на професіональну камеру. Я ніколи не була в такому залі, тому це прям це сама крута практика за все время, поки я тут учуся.
Е, Взагалі я не очікувала побачити такого масштабу, що буде так багато техніки, такої професіональної, і що нас будуть вчити і такі професіонали, як ви.
На сьогодні це все. З вами були новини НУБІП і я, Іван Січкар. Бережіть себе, мирного неба над головою. Дякую за увагу і до нових зустрічей.